Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх новеньких, хто заскочив на мій канал. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, це важливо, це радує, це показує, що твоя робота комусь цікава і потрібна. Я хочу зробити розклад на е, миру його Петро Дмитрович Лебідь. Е, це Паша Мерседес. І я хочу на нього поклати кельтський хрест, подивитися, яка в нього ситуація, як він з неї вийде, що в нього було до того, ну, коротше, всі діла. Будемо класти на арканумі. Я, все, що зараз я проговорила, я проговорю е, це для е, розкладу. Поїхали. Давайте глянемо донышко. Таємниця. Хо-хо-хо. Хто б сумнівався, персона важлива, будуть міняти. Ну, то понятно, що, скоріш всього, що його будуть міняти. Давайте ми подивимось, яка буде ситуація. Так, мабуть, трошки я отак поверну, бо я так не вміщуся. Хоча мені так дуже не, невдобно, якщо чесно. Ну, що робити? Не вміщусь. Так. Ой, чуть не перекинула карти. Так. Ну, люди, це ситуація, в якій він зараз знаходиться. І цей його стан, ви бачите, він в подвійному стані. Тобто, ну, естественно, що така персона, вона, скоріш всього, що в тюрмі вона сидіти не буде, ця персона, ця персона буде обміняна, скоріш всього, на когось. Але я вам хочу сказати, що треба продивитися ще, бо тут така історія, що ще можуть і викрутитися, знаєте. Я не знаю, чи є політична воля у нашої влади це робити, ну, вони ж розпочали, то давайте подивимося. Ситуація ось така, подвійна в нього, тобто в нього не фатова ситуація, вона подвійна, він, під... він знаєте, як не впевнений в собі.
Це подвійн, оця подвойственна ситуація, це невпевненість. На одній ножці він стоїть, кульгає. Так, ну і давайте подивимося, що тому допоможе або, наоборот, підштовхне е, до чогось такого. Тобто, якісь, е, залежно від того, яка карта випаде. Так, значить, е, підштовхне чи допоможе. Е, тут іде рішучість, тут іде рішучість, і тут іде сміливість, і тут іде е, йому, бачите, е, колесниця. Його будуть підтримувати. Його буде підтримувати і віряни, і Москва. Тобто тут іде йому все ж таки він буде мати щось таке, знаєте, якась, якесь буде їхнє рішення, якесь буде там, таке, що вплине на це. Ну, давайте подивимося, давайте подивимося, з чого це все розвивалося, як кажуть, да? Розвивалося з того, що, бачите, наша влада, вона не хотіла тим займатися, терпіла, рік сиділа, думала, медитувала, як кажуть, нічого не робила, і вони там ото розрослися. Тобто вони сподівалися, що так воно і буде, що влада так і буде сидіти. Що було до того? До того теж не дуже було їм, їм слад, солодко, бо вони, ну, в принципі, потихеньку і так втрачали тих вірян. Будемо чесно казати, адекватні люди від того відходили. Вже давно почався той відход від церков Московського патріархату, тому ще рік назад, тому ось у них вже почалась та ситуація. Так що вони не дуже задоволені, вони вже були незадоволені, як тільки почалася війна. Це для них було все, не так вони гроші заробляють, в общем, ну, якось так воно. І по почуттям їм не подобається ця ситуація. Що буде надалі з цим, з цією людиною? А закруглиться його цей, е, як кажуть, віток життєвий, він його закінчить. Це закінчення а, цього, цієї ситуації буде, завершення. Завершення цієї ситуації буде. Так. Що, як кажуть, не залежить від нас, а іменно від вищих сил. О. О. Ну, все ж таки тут, да, тут піде це розрушення, обвал цієї релігії, цього всього, того, тому він отримає ось такий удар. Це воно буде, воно станеться з ним.
Да. Чи буде то фізично по його здоров'ю? Ні, я б не сказала, що то по його здоров'ю. Ні, я б не сказала. Ні, тут іменно йде все взагалі. Тут буде все. І влада, і люди, і сама релігія, все. Ну, да. Я вам скажу, що, ну, і, в принципі, воно вже йде до того, що релігії можуть зникати, можуть об'єднатися потім і зробити одного Бога, одну церкву. Тобто, ну, ми ж знали, да, коли ковід був, це ж понятно було, що там нічого немає. Так, давайте, вони не впливають, церква не впливає на Бога ніяк. Бог на церкву, да, а церква на Бога ні. Так що так, а в, в церквах сидять е, люди, які не хочуть просто працювати. Вони хочуть отут просто ходити, співати, кадилом махати, гроші загрибати, більш нічого не робити. І оті всі монахи, які там сидять, херньою займаються. Так що не хочуть працювати, не хочуть працювати, воювати, нічого не хочуть. Бездельники. Так, дармоїди, дармоїди, да, дармоїди. Моляться вони. Ми самі за себе помолимося. У нас у кожного ми і є частинка Бога, тому ми самі якось справимося з цим. Так, поїхали далі, трошки здвину, бо, бо не поміщаюсь я отак от. Так, давайте подивимося, що, що це за персона, що він сам себе в цій ситуації представляє, цей а, Петро Дмитрович Лебідь. О, він заможня людина, він дуже заможня людина. А чому ж королева? А чому ж королева випадає? Е, якось так мені цікаво, чому він так випадає. А чому королева? Він що себе вважає? Гм-гм-гм. <laughs> Цікаво, ладно, я не буду в цю багнюку лізти, ладно. Дев'ятка, ладно. Жіноча енергетика, то Бог з ним. Це не королева, я вибачаюсь. Просто що жінка, я зразу чогось так той. Ні, це просто дев'ятка, але це заможна дамочка. Заможна дамочка по дев'ятки, дуже заможня дамочка. Тобто грошей завалися, вона собі там живе і при, при, е, горя не знає, як кажуть, знаєте, пташка в неї сидить, вона всім цим керує і все це розноситься, так, пропаганду несе по повній програмі, мозки засоряє людям, засирає. Він себе вважає дуже заможньою людиною, але чомусь у нього жіноча енергетика. Ну ладно, то таке. Так, давайте далі поїдемо. Понятно, гроші по, по, Все вирішують гроші, так. Так, як же про нього думають люди, які в нього вірять, його віряни? О, о, щось вони сумують. Щось вони засумували без, без свого Паші Мерседеса. Сумували. Петро Дмитрович він в миру, сумують вони за ним. Сумують, розстроєні. Отак вони до нього відносяться, вони втрачають віру в нього, якось вони незадоволені. Ось, бачите, три чаші вже лежать. Все, кризисна ситуація у них пішла, вони багато ж людей дізнається, що він, хто він. Це ж не просто так. Так, там понятно, що є такі намахані. Так, а давайте подивимося, як до нього відносяться всі остальні українці. Хо-го, по луні. По луні, ну, люди, це таке. Це таке. Темне щось. Як до темного чогось, до темної сили, до е, такого. Ну, це, взагалі, ця, ця церква російська, вона ж як, вони ж там як некромани, вони, оце в них заходиш як на кладовище там. Фу, мені дуже не подобається, я не люблю цього. Я там впадаю в якусь депресію. Так, далі. Далі, далі, далі. В них все ото про смерть, все про смерть, ліки оці їми ж закатованих висять, оті святи, вони на них гроші заробляють. Ну, і все воно таке в них і є. Так, давайте подивимось, які ж у Дмитра, Петра Дмитровича а, Лебідя, які в нього слабкі міста. Слабкі. А він, ну, по-перше, і не отримає вже ту допомогу якось, так, як раніше. Ну і, соответственно, він і не роздає вже якось, це вже слабко в нього, це вже іде якось йому не дуже комфортно це робити, тому що до нього це не приходить, бо це слабка його ця сторона вже почалася. Так, а яка сильна його сторона? А сильна сторона його не тут. Сильна сторона його він е, шукає. Шукає допомоги у третьої особи. Третя особа це, мабуть, у Путіна шукає. Бо у вірян нема, у держави України нема, тому шукає десь там. Ну, хай шукає. Чим то для нього все закінчиться? Судом. Прекрасно. Прекрасно. Та все ж таки суд буде. Угу. Суд таки буде. Дуже хорошо, що він буде.
Давайте подивимося, що ж він а, повинен, а, яка йому порада від, іменно порада для нього, в положительному смислі того слова. Ага, стати таким більш добрішим, більш людянішим. Угу. А що йому не треба робити? А не треба йому нападати на країну, де він знаходиться. Не треба бути отаким. То, що він зробив і за що його за сраку взяли по ітогу, бо він почав запугувати владу, докотився. Так, добре, добре, хорошо. І давайте якийсь буде форс-мажорчик для нього, покажіть мені. Форс-мажорчик. Значить, гроші, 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 гроші. Десяточка грошей буде підкупати. Буде підкупати. Буде давати гроші. Буде, або за нього будуть давати гроші. Буде, буде таке, щось таке буде. Ну, і я б хотіла подивитися ще карту, що було нам невідомо, але це дуже повлияло на, на нього. Гроші, опять королева монет. Якась, якась особа дуже, дуже така має гроші, жіночого роду особа, повлияла на нього. Цікаво. Дуже цікаво, дуже цікаво. Якась персона на нього повлияла. Я хочу вам сказати, що в жіночому ж обліку не завжди жінка. Ось він же випав жінка. Тому я не удивлюсь, якщо це Кирил. Там же ж в них це дуже розпространено. Ви думаєте, що туди монахи йдуть? Як, нам, як по намазаному там. Це ті, що кричать, що в них немає геїв. Так, ладно, не будемо в це лізти. Далі. Давайте я візьму одну карту, яка покаже нам ітог цього розкладу. Це ж я вже мішала. Ітог цього розкладу. А, трійка монет. А ітог такий, що м я вам так скажу, що так, по трійки треба шукати йому союзників, треба шукати якусь компанію, де йому бути. Тобто він, коли його оце або обміняють, або не обміняють, йому ж треба, або він сяде тут, ну, скоріш всього, що його обміняють, йому треба десь буде працювати.
І працювати він вже не буде десь отак по-крутому. Крутого в нього вже не буде роботи. Крутої роботи в нього не буде. В нього буде вже отак потрішки. Тобто то, що він накрав, то в нього і буде. Якщо Україна, звісно, не конфіскує, але ж в нього, я думаю, по світу все є. І вражки є. Вражки є. Вражки сто процентів в нього там є. Вражки сто процентів є. А ну давайте подивимося. Ну, в общем, суд буде. Суд буде. І е, все він то отримає, і башню на голову йому також звалиться. Ну, може, в нього буде якийсь фізичний даже удар. Може буде, ну, то, що морально, то понятно, він буде по-любому в нього, він же сидить під арештом, а, тому понятно, що він розуміє, що він втрачає все, то в нього це все буде, звісно. Але, бачите, випало, все, вищі сили йому скинули башню на голову, і закінчиться це все судом. Закінчиться, і то буде суд. Ну, і його, мабуть, будуть міняти, бо там будуть предлагати гроші, або його поміняти, скоріш всього, бо то був, як кажуть, ресурс. Ресурс фізичний, матеріальний, тобто таке. Так, а ну давайте подивимося, чи поміняють, чи обміняють е, е, цього Петра Дмитровича Лебідя, де, коли він там народився. Він народився дев'ятнадцятого квітня шістдесят першого року. У нього народ... день народження після Пасхи буде. Так, е, ну давайте подивимося. По-перше, подивимось сонечко. М-м-м. Да, є такий шанс. Є такий шанс, але чомусь падає башня. Може він, блін, ну я не хочу наврочити, звісно. Хай живе, бо нам треба хлопців виручати. Чому тут ця карта падає? Покажіть мені. Боротьба буде йти. Бляха-муха. Погані карти падають, люди. А ілюзія. Шанс – це ілюзія. Так, а ну давайте подивимося.
Як буде в ним со здоров... як у нього буде со здоров'ям на протязі, ось візьмемо три місяці, як в нього буде со здоров'ям у цього Петра Дмитровича Лебідя? Ну, знаєте, я вам так скажу, що здоров'ям буде не дуже, але, в принципі, буде все нормально. Але, в принципі, буде все нормально. Так. Так, а ну покажіть мені, будь ласка, хто помішає, чи помішають віряни Російської церкви, Московського патріархату, помішають його обміну і засудженню та обміну цього персонажа. Ви знаєте, да, вони очікують, вони очікують і вони хотять, вони радуються, що це буде дуже швидко. Я вам хочу сказати, що його можуть ще і відпустити. Може, ну, якийсь срок буде. Ні, тут він закритий. Тут він закритий. Тут він закритий. А чого вони радуються тоді, я не можу поняти. Ну, він закритий, реально. Ось. А чого вони радуються? Що вони чекають? Допомоги? Допомоги? Допомоги чекають. Ну, все, вони тут завершаться, вже в них закру... закінчиться цей цикл, все. Воно закінчиться. Неясно оце мені ця історія. Та ну, тут буде вирішено це питання. Що вони тут чекають? Та.
Зараз я покажу вам, що вони тут чекають. Ось я доклала карти. Значить, що вони чекають? Тут буде, тут буде, о, тут буде вирішення питання однозначне. Все. Буде він працювати десь в іншому місті. Буде вирішення цього питання. Я не знаю, чому вони там радуються, і він буде закритий. Закінчиться його ця робота. Закінчиться. Давайте я подивлюся. Ну, я ж дивилася для себе там. Коли вже лавру освободять московські попи? Коли московський патріархат залишить Києво-Печерську лавру від, від своєї присутності? Подвійна ситуація, бачите, йде. І потенціал ще в них є, вони ще будуть боротися. Вони ще будуть боротися. В них невпевнена ситуація, але буде йти допомога там їм, і е, вони ще будуть стояти. Оця бульката, е, до речі, така, ну тут красива королева, там ота Вікторія Бульката, <laughs> лізе кругом, звізда. Звізда Ютуба, бляха-муха. Так що ось, воно ще там буде. Воно ще там буде. Ну, скільки ж воно буде? Давайте глянемо. Через десять, через десять днів освободять лавру від Московського патріархату, Києво-Печерську лавру. Через десять днів. Ну, по ідеї, так, ось вони покидають, покидають, але з тяжким серцем і е, страхи якісь там, але новини, в принципі, будуть гарні. Вроді як вони підуть. Ось. Але цю карту можна сказати ще і, е, що, ну, та так, будуть радіти люди, що будуть радіти. Будуть радіти. А ті будуть ото ходити задурені, будуть, будуть ходити оце такі. Ну, щось я сумніваюся, якщо чесно. Чесно, якось сумніваюсь, щоб вони за десять днів пішли. Чесно кажучи, сумніваюся. Ну, зараз ще один раз.
Давайте хрест покладемо на Києво-Печерську лавру, чи покинуть, чи піде туди Московський патріархат. Давайте подивимося до, до Пасхи, чи виженуть їх. І що для цього треба? Ну, то, коротше, в хресту там всі ці є назви. Так, давайте подивимося. Шанси та ресурси до, до покинути їм. Угу. Шанси і ресурси прекрасні. Мішає то, що наша влада з ними панькається. А треба робити ось так. Треба їх оттуда викидати. Да, ось, пожалуйста. Їх треба оттуда викидати. Викидати нафіг. І пофіг, що, да, ось. І пофіг, що там буде думати Європа і всі остальні. Їх треба оттуда викидати. Викидати, по ітогу викидати, бо буде, розумієте, вони ж навіжені, це ж секта. Це ж секта, їх треба викидати оттуда. Розумієте? От вони маніпулюють, і ми повинні те ж саме робити. З ними треба боротися їхньою ж зброєю. З ними треба боротися їхньою зброєю. Але в нас і закон, і історія, і правда на нашій стороні. Тому, ну, бачите, потенціал є. Потенціал є викинути. Але проблема в тому, що влада оце займається демократією. Демократією. Чи виганять по ітогу вони їх? Буде боротьба. Пожалуйста. Буде боротьба. А, чи через місяць буде, виженуть їх через місяць? Да. Виженуть. Виженуть. Але все одно будуть отак діяти теж. Якось так, туди-сюди. Хоч тут іде і вже з ними будуть і, як кажуть, жорстко, і тут ще ідея така, знаєте, буде навіть фізично їх оттуда вже будуть, скоріш всього, що буде оця, як сказати, ну, ці судові всі, як приходять оці люди, як вони називаються, я забула. І вони тебе тупо, да, виселяють, да? Вони приходять з поліцією і тебе за білі рученьки і виводять. Якщо ти сам вийти не можеш ножками, то тебе культурно виводять. Ну, ось воно буде якось отак от, але все ж таки їх фізично оттуда приберуть.
Фізично. А карти кажуть, що треба отак, їхнім же методом. Отаким же методом їх треба викидати оттуда. Але влада дуже, дуже демократією займається. Хоча є потенціал, є для цього все. І по ітогу, по ітогу, це королева вогняна. Це, це треба це робити. Це буде така от ситуація, постійно напряжена боротьба. Ми будемо з ними панькатися. Так, ми зробимо це, але, бачите, місяць поклала, ось їх тільки з лаври викинуть. А взагалі з України, з України це довгий процес буде, дуже довгий переходу, дуже довгий процес. Я вам зараз покажу. Через три роки. Покажіть мені, будь ласка, ситуацію через три роки. Буде в Україні ще Московський патріархат. Церкви, церкви Московського патріархату будуть ще в Україні знаходитися. Яка буде ситуація? Ну, печальна буде для них ситуація, але вони будуть там знаходитися. Ось, пожалуйста. Вони будуть там знаходитися. Ще будуть. Ще будуть і е, навіть ще е, будуть мати десь якось ще якісь моменти перемоги. Так, стан у них підвішаний, але гроші є, люди є, ось, і о, підтримка їм іде таємна з Москви. Ось і все. Понятно? Так що навіть через три роки вони ще будуть тут сидіти нам, кров пити з нас оце. Ось вони, некромани, педофіли і любителі мальчиків. Все, люди, я вам все показала, розказала. Ви думайте. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.